Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Понад 80 обстрілів Сумщини та більш як 60 Чернігівщини. Росіяни не припиняють бити по енергетичних об'єктах та житлових будинках на півночі країни. Є загиблі і поранені. Багато руйнувань. Деталі розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона зараз зі студією наживо із Сум. Юлю, тож які новини на цей час?
Добрий день, Олександре. Росіяни не припиняють обстрілювати Сумщину. Знову били кабами, артилерією, а найбільше використовували БПЛА. У Сумах під час збиття дрону був поранений 58-річний чоловік. На Краснопільщині від вибуху безпілотника загинуло двоє цивільних 47 та 49 років. На Великописарівщині знайдено тіло 53-річного чоловіка, який загинув напередодні. Вночі ворог атакував Охтирську та Кролевецьку громади, цілив по цивільній інфраструктурі та житловій забудові. Зокрема, в Охтирці пошкоджене СТО. На місцях влучань розпочались займання. Рятувальники двічі приборкували пожежі. До ранку все вдалося загасити. Є руйнування будинків, господарчих споруд та інших об'єктів ще в 7 громадах області. На Чернігівщині під вогнем ворога опинився Новгород-Сіверський район. Там ланцет влучив у транспортні потужності видобувного підприємства. У Семенівці молнія атакувала адмінбудівлю. Від удару FPV-дроном загорівся легковик і пошкоджене житло. В Корюківському районі постраждали будинки та транспорт. У Чернігівському ворожий БПЛА поцілив у енергооб'єкт. На цю мить у мене вся інформація, Олександре.
Юлію, дякую. Юлія Зайцева, моя колега, стежить за ситуацією у північно-східних областях. У Тернополі триває рятувально-пошукова операція на місці удару російської ракети. Як повідомили в ДСНС, на тепер відомо про 26 загиблих, серед них троє дітей та 93 поранених. Рятувальники працювали всю ніч. Вдалося розібрати понад 700 квадратних метрів завалів, вивезено 230 кубометрів зруйнованих конструкцій. Роботи ускладнені масштабами руйнувань і потребою працювати лише вручну на низці ділянок. Я нагадаю, росіяни завдали масованого удару по Тернополю на світанку 19 листопада. Поцілили по житловій забудові. У місті критично пошкоджені дві дев'ятиповерхівки. В одній після удару зайнялася пожежа, в іншій зафіксовано руйнування з 3 по 9 поверхи. За словами очільника МВС, у будинку на 5 під'їздів два цілком вигоріли. Полум'я буквально затопило квартири з 9 по 1 поверхи. Мешканці просто не встигали вибігти. Живцем згоріли 19 людей. У місті до 21 листопада оголошено жалобу за загиблими. Також сьогодні день жалоби за загиблими в Тернополі і в деяких інших регіонах.
Операція триває до цього часу. Нам ще невідома інформація про 20 осіб. Теоретично вони можуть знаходитися в цьому будинку або під його завалом. Там постійно знаходяться і рятувальники, і психологи, і поліція. Є ще інший об'єкт, інша багатоповерхівка, де постраждали повністю вигоріли, знищені 72 квартири, де зараз проводяться обстеження фахівцями для того, щоб дати висновок, чи взагалі збережені несучі елементи конструкції, чи підлягає він ремонту і відновленню. На даний час мешканці цих будинків, їм запропоновано окреме поселення.
Двоє жителів Донеччини постраждали від російських обстрілів. За добу окупанти завдали близько 1700 ворожих ударів по лінії фронту та житловому сектору. Били бомбами КАБ-250 та дронами різних типів. Під щільним вогнем Костянтинівка, Слов'янськ та сусідні села. За даними місцевої поліції, зруйновані 39 цивільних будівель, з них 29 багатоквартирних та приватних будинків. Також пошкоджено майстерню, об'єкт інфраструктури, цивільні авто. На Покровському напрямку наші військові зупинили 55 штурмів окупантів. Бої тривали в районах низки населених пунктів, серед яких Шахове, Никанорівка, Червоний Лиман, Родинське, Мирноград, Покровськ та в напрямку Гришиного. Російська армія постійно змінює тактику і напрямки атаки, аби знайти найслабше місце в обороні і завдати масштабнішого удару. Про це в нашому ефірі розповів Ігор Яременко, начальник штабу дивізіону артилерійської розвідки окремої артбригади Нацгвардії, яка тримає оборону на Донеччині.
Сили оборони колони техніки зупинили. В основному в місті проникають саме не так, щоб диверсійні, саме збройні формування Російської Федерації. Намагаються вони закріплятися в забудовах, в будівлях, в домах, що в принципі ускладнює роботу наших спецслужб і сил оборони, оскільки частина населення цивільного ще досі залишається у місті. Але знов же бої ведуться і зупиняти просування ворога в будь-якому випадку сили оборони будуть. І на даному етапі сіра зона буде змінюватися щодня.
Коригували російські удари по Лиману на Донеччині. СБУ затримала чергову інформаторку окупантів. Нею виявилася 50-річна місцева продавчиня. Від росіян вона отримала завдання відстежувати та передавати координати сил оборони, по яких окупанти планували свої атаки. Фігурантка пішки обходила прифронтову громаду, намагалася виявити та позначити на Google-картах геолокації запасних командних пунктів та укріпрайонів українських захисників. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до 8 років тюрми.
В Україні внаслідок бойових дій відключено понад 400 тисяч абонентів. Енергетики щодоби встигають заживити до 100 тисяч споживачів. Про це у нашому ефірі повідомив голова правління НЕК «Укренерго» Віталій Зайченко. Критична ситуація в населених пунктах Чернігівської, Сумської, Харківської, Дніпропетровської, Запорізької та Одеської областей. Відновити об'єкти вдається, зокрема, за рахунок міжнародної допомоги енергетичному сектору.
На початку зимового сезону за допомогою наших партнерів міжнародних зробили досить значні запаси обладнання на наших складах. Вони фактично в 3 рази перевищили нормативні. Працюємо знову з партнерами для того, щоб поновити запаси цього обладнання партнерами і також запущені процедури закупівлі того обладнання, яке є найбільш дефіцитним.
Жоден мирний план щодо України не спрацює без згоди самих українців та підтримки Європи. Про це заявляє головна дипломатка ЄС Кая Каллас. У Брюсселі міністри закордонних справ країн ЄС зробили низку заяв про можливі рамки припинення війни. Каллас підкреслила, що Європа підтримує лише тривалий і справедливий мир, а всі ініціативи мають враховувати позицію Києва. На брифінгу її попросили уточнити, чи залучали ЄС до можливих перемовин між США та Росією. Посадовиця відповіла, що їй про це невідомо. Каллас також підкреслила, що завершення війни не може відбуватися за спиною України, навіть якщо ініціатива надходить від президента США Дональда Трампа.
What we as Europeans have always supported is long-lasting and just peace, and we welcome any efforts to achieve that.
Ми, як європейці, завжди підтримували довготривалий і справедливий мир, і ми вітаємо будь-які зусилля для його досягнення. Звичайно, щоб будь-який план спрацював, потрібні українці та європейці.
Of course, for any plan to work, it needs Ukrainians and Europeans on board.
Тож це дуже зрозуміло.
So this is very
Два пасажирські поїзди зіткнулися вранці на півдні Чехії. Понад 40 людей постраждали, п'ятьох госпіталізували у важкому стані. Лобове зіткнення сталося в районі міста Чеські Будеєвіці. Через це повністю зупинився рух на одному з напрямків. За попередньою інформацією, один із потягів, можливо, проїхав на червоне світло. Поліція вже розслідує інцидент за фактом створення суспільної загрози. Рятувальники повідомили, що 20 пасажирів, які не постраждали, евакуювали автобусом у чеські Будеєвіці, де їх додатково оглянуть медики. Тисячі американців вийшли на вулиці Вашингтона з вимогою імпічменту Дональда Трампа. Протести під гаслами усунення режиму тривали кілька днів просто під вікнами президента. Це вже не перший спалах невдоволення цього року. Америку накрила справжня хвиля протестів. Лише минулого місяця 7 мільйонів людей вийшли на марші без королів після рекордного шатдауну. А тепер активісти влаштували масштабну акцію у столиці. 3 дні протестів від мітингів до концертів. У п'ятницю заплановані тренінги для лобістів і комедійний вечір із стендапом. А в суботу масштабний мітинг біля меморіалу Лінкольна з виступами гуртів та благодійний концерт.
And we are here as American patriots saying that Trump must go now.
Ми тут як американські патріоти і кажемо, Трамп має піти зараз.
And we are asking citizens from around the United States to join us.
І ми просимо громадян з усіх Сполучених Штатів приєднатися до нас.
We're here today, Saturday. We will be back this coming Monday.
Настав час для всіх, хто вважає, що Трамп має піти, якщо ви злі на нього з якоїсь причини, вийдіть на вулиці столиці нашої країни.
We will be back the Monday after that. It is time for everyone who believes Trump must go, that you're angry about.
У Криворізькому районі благодійники ремонтують оселі для переселенців. Цього року вдалося відновити понад 30 об'єктів. Та нині на Дніпропетровщині майже 470 тисяч людей потребують житла. Як вдається розв'язувати це питання, розповість Олена Мендалюк.
Рентгенолог Едуард Вашечко переїхав до Софіївки з Кремінної у 22-му.
Почались бойові дії. Мою тещу чуть не вбила якраз на 8 марта 22 року. А потім оці ж бойові дії, росіяни почали гранатометами і мінометами по гражданському населенню.
Едуард 19 років пропрацював у рідній Кремінній завідувачем рентгенологічного відділення. У Софіївці влаштувався у місцеву лікарню за профілем. Громада надала кімнату в гуртожитку. Понад 3 роки юрбилися там усією сім'єю. Минулого року місцева влада придбала для родини будинок, але він потребував заміни вікон та стелі.
Во-первых, щелі там були 2-3 сантиметри усюди, в усіх вікнах. Ми оце тряпками позасовували, потім койде позадували, особливо те вікно. І ну, все одно воно все рівно відчувалось, койде стекол не було.
Цю зиму родина зустрічає вже з новими вікнами. В оселі стало тепліше і затишніше. Будинок рентгенолога-переселенця модернізували за програмою для ВПО від благодійного фонду.
Намагаємося забезпечити безпечні і придатні умови для проживання саме ВПО. Тобто, до прикладу, це енергоефективність, енергозбереження будівлі, це ремонт покрівлі. Другим пунктом, яким ми керуємось, це є гідні умови для проживання. До прикладу, якщо це є у нас приватний будинок і, наприклад, немає санітарного вузла, ми облаштовуємо повністю кімнату.
З 90-х ніхто не мешкав у будинку, куди заселилася пані Ніна. З чоловіком виїхали з Краматорська. Житло надала громада. Облаштували як змогли. Найскладніше було ремонтувати дах.
Он еще, ну, каких, 60-х годов?
Він, мабуть, ще 60-х років. Черепиця, і у нас дах дуже сильно протікав, стеля потріскалася від того, що постійно затікало. Світло іноді зникало, на дах ходили, тазики підставляли, щоб не текло. Ось літом зробили.
Повну заміну даху профінансували благодійники. І це підтримка не лише переселенців, а й громади, ділиться селищний голова. Софіївка за час війни прийняла понад 10 тисяч переселенців. Залишилося жити тут більше 800. Забезпечити всіх приміщенням влада не в змозі. Є лише програма з придбання житла для лікарів, а от ремонти вже проводять за рахунок меценатів.
Наразі маємо 8-9 програм, вони теж різносторонні. І маємо відновлення, ремонт будинків, так, маємо модернізацію будинків, маємо програму по гігієні, маємо програму по водопостачанню. Тобто навіть тут в Софійській громаді в лікарні ми робили водовідведення і каналізацію. Фільтраційні станції ставимо також.
Сьогодні ми дуже багато з ними працюємо. Ну от по нашій громаді вони сьогодні відремонтували 12, 17 будинків, це просто приватних, і 4 будинки – це комунальних закладів. Зараз ремонтується ще, закінчується ремонт у нас трьох квартир.
Відремонтовано дах, встановлено вікна, а всередині вже рівняють та шпаклюють стіни. Це одна з комунальних квартир, яку підрядники готують для переселенців. До кінця листопада мають здати в експлуатацію.
Стіни повністю оздоблені гіпсокартоном, шпаклювання стін ведеться, зроблені стяжки. Також проведена електрика вже повністю. Так що, ну,
Що лишилося? Комунікації?
Комунікації тепло лишилося провести.
І вже після меблювання тут оселяться люди, яких евакуюють до Дніпропетровщини. На сьогодні таких близько 470 тисяч, і левова частка їх потребує житла, відзначають у Раді ВПО.
І ми на наступний рік дуже маємо велику надію. Ми хочемо так працювати з обласною адміністрацією, з соцзахистом, з громадами, що кожна громада буде давати такі об'єкти для переселенців занедбані, які будуть брати і брати комунальну власність і передавати будемо по цей ремонт.
Цього року благодійники відремонтували 32 об'єкти. Наступного, сподіваються, їх буде значно більше. З Дніпропетровської області Олена Мдрюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.